Продам цегляний будинок двохкімнатний, кухнею і верандою в мальовничому курортному місці біля річки Десна. Будинок доглянутий, доглянута і оброблена земельна ділянка. В будинку є електрика, груба для опалювання, є газ в балоні для приготування їжі. Також є скважина з водою, туалет на вулиці, можна добудувати санвузол. До річки Десна і до заливу 3 хвилини. Поряд також є магазин, базарчик, автобусна зупинка. Живіть і оздоровлюйтесь. Запрошуємо на перегляд. І так, підітожимо. Загальна площа 45 метрів квадратних, кількість кімнат 2, площа ділянки 5 соток, рік забудови 2000, тип стін цегляний, ремонт косметичний, меблювання є, побутова техніка, холодильник, микрохвильова піч, плита, духова шафа, комунікації, вивіз відходів, свердловина, асфальтована дорога, електрика. Інфраструктура до 500 метрів, ринок, аптека, зупинка транспорту, магазин, кіоск, парк, зелена зона, ландшафт, до 1 кілометру річка і ліс.
Feier, wir singen Lieder, die Nacht ist Feier, wenn wir wieder, soll der Feier verloschen werden, schein euch der Himmel mit seinen Sternen.
Soll den Gott.